Так, всім привіт. Я на заливі Дніпра. Так, попереджаю зразу. Сьогодні буде конкурс. Хто вгадає, скільки я зловлю риб, тому пишіть в коментарях, тому буде двісті гривень на карту. Хто перший. Так, хочу зняти серію відео, де я буду ловити різні риби, які живуть в Дніпрі. Ну і це так як це перше відео, почнемо ми з верховоди. Що треба для того, щоб зловити верховоду? Нам потрібна дуже тонка снасть. Маленький поплавок. Ось такий. Тут нуль цілих дві десятих грама. Ну, у мене крупинка грузика нуль цілих дві десятих. І тоненький повідець, і маленький гачок з одним опаришем. Ось так. Вудочка без різниці, в принципі. У мене п'ять метрів. New Hunter. І все. Нам потрібно тільки опариш. Замість опариша можна муху, будь-яку комаху, в принципі, черв'як. Верховоді без різниці. І глибина невелика. Все. Половлю я десь тридцять хвилин. Ну і буду рахувати. Ось. Чикс. Я не прикормлював нічого, тому що прикормка не потрібна, в принципі, на верховоду. Перша є. Ось так вона виглядає. Знімаємо. Зараз попробую на один опариш, порахуємо, скільки буде штук. Один є. О, зійшла. Знайти місце. Місце, в принципі, любе на Дніпрі. За озера точно не скажу. Треба знати, чи є там верховода. В Дніпрі вона точно є. Так. Два. Так, акуратно. Поправляємо опариш, якщо він зліз, а то будуть холості клювання. Десь біля зілля шукайте просто вільну ділянку і там закидайте. Буде верховода. Трошки далі від берега. Три.
Так, і якщо хочете побачити відео, де я ловлю різні види риб, то ставте вподобайку. Так, три є. Цікаво, скільки буде за півгодини. Сьогодні ще вітер, не дуже зручно закидувати. Так, щось опариш уже здає позиції. Ну, три на один опариш теж непоганий результат. О, чотири. Так, засчитується. Текла. П'ять. Дуже смачна риба, кстати. Просто її дуже багато чистить приходиться. І судак на неї гарно клює. Так, ну я думаю, принцип зрозумілий всім. Затягувати відео не буду. Далі половлю півгодинки, порахую скільки рибин, а ви пишіть ваші думки. І писати можна тільки один раз, одна спроба. Так, сім. Чи до десятої вже доловить. Це все на один опариш. В принципі, якщо там є рибаки десь біля вас, <clears throat> можете просто підійти, попросити три опариша. Я думаю, вони не пожаліють. Можна навіть не купувати. Ну, в дитинстві всі на мухи їх ловили, ці верховоди.
О, це гарно. Так. Отака жирна. Блін, заковтнула. Так, все. До нових зустрічей. В наступному відео буду знімати про бичка. Напевно, що. Скоріш за все.